Ісус чітко сказав, дивіться, що ви фарисеям, Він сказав, ви накладаєте бремя на людей, яке не могли понести ні ви, ні батьки ваші. Та ні, мій дід, от він був фарисей, він все виконував. Він каже, не бреши. Я бачив твого діда під смоковницею. Там, де ти не бачив. Да? Мені нравится, що як Марина каже, під смоковницею, типа в Адамі видел. Я прям увидел Адам закритий смоковницею. Отак, знаєте, смоковними листями, да? І він каже, я бачив тебе в твоєму діді в твоєму. Не треба мені розказувати, я знаю твого прадіда. Шукав його, як він сховався, там листями закрився і стоїть. Я всіх вас бачив, каже, під смоковницею. Тому не треба розказувати, не міг ніхто це понести. Но ми повинні зрозуміти, друзі, що новий заповіт, він навпаки, він окриляє. Якщо він правильно проповідується, він приносить віру, він окриляє, він звільняє. Дивіться, коли почали, це ви можете побачити в Писанні, коли почали спасатися язичники. І собрались апостоли і вирішували, що їм написати, треба їм виконувати закон чи не треба. Пам'ятаєте? І вони там постановили, і угодно Духу Святому і нам не налагати ніякого бремені із закона. Ну, прям так і написано, представте. Так і написали, перший самий собор. Перший самий собор написав на язичників не налагати ніякого бремені із закона. Алло. Ви розумієте? Це дуже... І знаєте, що було? Відкрийте книгу дій, почитайте. Коли вони це все прочитали, написано, що велика... І зраділи вони. Зраділи. Якщо ти чуєш проповідь і щось взагалі не радісно, то ти щось не то чуєш, розумієш? Тому що новий заповіт, блага, вона ж добра звістка, вона приносить радість, вона приносить мир, вона приносить... Вони думали, зараз як відкриють там список такий, знаєте? А вони відкривають і читають. Представте, всі сидять. Угодно Святому Духу не налагати ніякого бремені із закона.